Ем, якщо брати сильно поверхові оцінки, які явно не точні, то росіяни зараз тримають в Африці мінімум десять тисяч військовослужбовців, причому кадрових, там де африканський корпус Міноборони Р Ф, можливо, хто пропустив, але африканський корпус – це зараз нова реінкарнація Ч В К «Вагнер», яка створилася після цього знаменитого мятежа Пригожина, і коли ті всі підрозділи були поставлені безпосередньо під російський урядовий контроль. Просто там в рамках певних хибних повідомлень, наприклад, в Інституту вивчення війни могла скластися медійна картина така, що, мовляв, все, росіян навіть цей підрозділ був розгромлений. І от коли там говориш навіть людям підготовленим, уявляєте, росіяни досі продовжують операції в африканському, там, ну, африканському континенті, перекидають туди значні контингенти військ і техніки і, і дуже дивуються. Ну, тому що думають, що цей нещасний африканський корпус був розгромлений десь там в боях на Білгородщині, на Курщині. А воно якось не так. Причому ця цифра дуже мінімальна, тому що, знову ж таки, вийшов навіть певний вакуум. Захід, так як він виходить із різних зон впливу в Африці, відповідно, йому ця тема не дуже цікава. І він якби воліє робити вигляд, що він нічого не бачить, що там ну, нічого не відбувається. Відповідно, стежити нема кому.